Доброго дня усім присутнім у цьому залі. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята.
Вітаємо гучними оплесками та запрошуємо до святкової зали випускників дві тисячі п'ятнадцятого року та їх наставників.
Група Б тридцять один та керівник групи Пукало Світлана Олегівна.
Група О тридцять один та керівник групи Чернюк Ірина Любомирівна.
Група Б тридцять два та керівник групи Денисюк Наталя Володимирівна.
Група О тридцять два і Р тридцять один та керівник групи Дубір Лариса Ростиславівна. Випускників вітає Україна!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надаємо директорові коледжу Станіславу Германовичу Щевлюку.
Не так давно, три роки тому, ви прийшли сюди, в наш навчальний заклад, і було теж свято, свято першого дзвоника, свято посвяти. Багато, багатьом із вас вділи мантії, правда? Це було урочисто, це було десь торжественно. Ви разом із студентами Східноєвропейського національного університету проходили посвяту. Так розпочався початок навчання в коледжі технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету. Добру вам путь, гарного сьогодні свята і вітаю вас із випуском.
Моя вишивана сорочка, неначе добрий оберіг, молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень день святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Але пройде ще трошки часу, і ми скажемо, які ми були там щасливі, як нам там було добре. Але зараз, зараз ми всі своєю душею, своїми помислами йдемо до того, що нас чекає. Ми ще мріємо, ми надіємось. У своїх помислах звертаємось до Бога, просячи благословіння на оту подальшу путь життєву. Просимо благословіння для того, щоб Господь склав для нас оту славну дорогу нашого життя в мирі, перше всього, у здоров'ї, і щоб ми могли працювати.
До святкового вручення дипломів молодшого спеціаліста запрошується директор коледжу Станіслав Германович Щеблюк та оголошення наказу завідувач відділення обліку та права Мойсеєць Наталія Сидорівна.
У зв'язку з успішним виконанням навчального плану освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст зі спеціальності бухгалтерський облік студентами груп Б тридцять один, Б тридцять два та на підставі рішень Державної екзаменаційної комісії наказую присвоїти кваліфікацію бухгалтера та видати диплом молодшого спеціаліста Даценко Анні Миколаївні, Теребону Максиму Владиславовичу, Жеребцовій Бойко Вікторії Олександрівні. Вітаю всіх випускників коледжу з нагоди вручення їм дипломів молодшого спеціаліста. Бажаю міцного здоров'я, особистого щастя, успіхів у роботі. Директор Станіслав Германович Щеблюк.
Шановні наші гості, шановні випускники, і так от, бачите, вручивши дипломи, вже ви насправді то і не студенти, а колеги. Хочу побажати вам всім світлої долі, щастя, добра і достатку, мирного неба, і хай вас оберігає Господь. Доброго вам путь, шановні випускники!
Ой, гуляє вітер у садочку, ой, шумить у річенці вода. Виглядаю долю у віночку, хай вона яскраво розквіта. Так чарую труну гори світу, баби шовковиста сон трава. Буде моя доля, як ті квіти, як вінок, що світом виграва. Принеси віночку, серденько дівоче, щастя, долю, мрію золоту.
Присутні. Знаєте, останні три роки стіни цього коледжу стали справді рідними для кожного з нас. Як стали рідними і всі ті обличчя, які ми зустрічали тут щодня. І сьогодні цей чудовий, але поруч із тим дещо сумний день від імені випускників дві тисячі п'ятнадцятого року хочеться висловити щиру вдячність нашим батькам, викладачам та кураторам. Сьогодні ми урочисто вам обіцяємо, що кожен із нас стане вашою гордістю. Отож, від щирого серця кажемо вам велике спасибі. Спасибі за навчання, турботу, підтримку, розуміння. І вибачте нас, неслухняних, за часом втрачені нерви. Також, користуючись моментом, від імені групи Б тридцять два хотілося б висловити щиру вдячність нашим керівникам Шадловській Людмилі Анатоліївні та Денисюк Наталії Володимирівні. Любі наші, любі наші, в знак вдячності прийміть від нас ці квіти. Ми безмежно сильно вас любимо та будемо сумувати. Низький вам усім уклін.
Я дуже радий, що я поступив в цей коледж, багато чому навчився, як поступив, ну, не вдалося трошки, але згодом я багато чого добився, перевівся на державне. Отже, цим я хочу показати, що все можливо. І навіть якщо не, не спочатку все вдалося, згодом ви зможете добитися всього. Дякую вам всім, особливо Ларисі Ростиславівні, нашому куратору, яка допомагала нам завжди, завжди підтримувала. Отож, дякую всьому коледжу за все, що він нам дав.
За тих три роки ми стали однією великою сім'єю, в якій вела нас по нашій життєвій стежині за тих три роки наша дорога Лариса Ростиславівна. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам заміняли в певні моменти маму, боролися за нас, бігали за нас, получали неодноразово за нас, якими ми були і вредними, і слухняними. Але ви нас завжди любили, завжди підтримували. Зараз, здається, ну все, випускний. Получили ми атестати, щаслива путь. Але насправді, сидячи тут, усвідомлюємо те, ну не знаю, я думаю, що мої одногрупники теж саме, що ще, ще не кінець, ще буде сесія, ми ще сюди повернемося, повернемося в ці стіни, до нашої Лариси Ростиславівни, Марії Іванівни, яка неодноразово була з нами, Аліна Петрівна, яка давала нам постійно настанови, не завжди які ми слухали, а потім каялися, що все-таки треба було. Ми вам хочемо щиро подякувати за те, що ті стіни, як казав Юра, стали для нас рідними, за те, що ви приймали нас такими, якими є. У нас були і злети, і падіння, але переживали ми разом з вами їх, завдяки чому нам здавалося, що все так просто. Дякуємо вам щиро за все. Низький вам уклін. І від нашої групи імені О тридцять два Р тридцять один ми даруємо вам сертифіковий сертифікат подарунковий в книжковий магазин «Знання».
Ніжна, чарівна кохана, наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю, слова твої щирі, милий у казку даровану вірю.
Будемо разом в щасті, в журбі, знову освічусь, рідна тобі, що з Бережу нашу світлу любов назавжди.
Бажаю вам бути впертими на шляху до своєї мети, відчайдушними, сміливо долати всі перешкоди. Сьогодні фініш вашого студентського життя, але одночасно це і старт, тому що починається нова сторінка, яка принесе багато захоплюючого і багато цікавого. Бажаю, аби поруч з вами завжди були ваші батьки, ваші рідні, ті, які дбали про вас щодня. Бажаю, аби, аби ви завжди їх любили, аби були їм вдячними, тому що це найрідніші для вас люди. Життя – це вічний вокзал. Люди зустрічаються, розлучаються, вони плачуть, радіють. І сьогодні для нас з вами вокзал прощання із коледжем. Зичу вам всім здоров'я, благополуччя, радості і, найголовніше, миру. Миру вам, вашим родинам і миру нашій Україні.
Хвилюючий сьогодні день не лише для наших випускників, не менше хвилюються і їхні батьки. Їм теж сумно від того, що ви вже дорослі і розпочинаєте самостійне життя. Вони так сподіваються на вас, вірять у щасливу зірку.
Хочу побажати гарної дороги нашим випускникам. Можливо, це не останній випуск у вашому житті. Підуть ще в університети вчитися. Хай буде гарною ваша дорога, хай буде мирним і ваше життя щасливим. Хай живе і розвивається наш рідний коледж. Слава коледжу, слава Україні! Дякую.
Серце, що він відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. І найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка з неба не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Вчителю, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін.
Уклін до землі за труд твій великий, за ночі безсонні, за любляче серце. Спасибі тобі.
Ми не часто приносимо квіти, а сьогодні прийміть і повірте, то не квіти, то наші серця, бо знаменна хвилина оця.
Дорогі ви наші вчителі, з вами нам було цікаво жити. Наш уклін вам, любі, до землі, ці прекрасні і красиві квіти. Я вийду у світ, закриє заклад двері. Цю першу втрату я з тобою розділю. Нехай лунає вальс одвічної надії, вальс для вас, випускники.
I wonder what she says to you when you're alone together. My imagination is so cruel, picturing you holding hands and doing the things that we planned, sharing everything day and night, making memories. You're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, oh, I wanted to be with you forever. We belong together, but my affection was too strong. I played it all wrong. Chasing you and doing things like I do. I give everything to make time. Won't get over you. You're playing love scenes without me. She's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, oh, am I just wasting my time?
Still believe one day you'll realize and realize what she says to you the rest of our lives. You're playing love scenes without me, and she's got my role. Starring as your leading lady, stealing the show. Oh, you're playing love scenes without me, and she's got my role. Starring as your leading lady, stealing the show.
Ну от і все. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить, студентські роки вирій відлетіли.
От і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає. Дорогі випускники, у добру путь сьогодні ми вас проводжаємо. Запам'ятайте себе такими молодими, гарними, романтичними, з іскорками довіри до життя, надії на сповнення всіх мрій і сподівань.
І яким би воно не стало, скільки б турбот, хвилювань, радості і щастя вам не принесло, ви обов'язково згадуйте коледж, своїх викладачів і ці хвилини прощання. Не забувайте, що ви вчились для того, щоб розум і серце віддати людям, нашій рідній Україні.
На цьому урочистий вечір з нагоди випуску студентів оголошується закритим. В добру путь, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року!
Нехай вам щастить!